Врятували з вогняної пастки. Цими вихідними прикарпатським рятувальникам понад десять разів довелося виїжджати на гасіння пожеж. Один з таких випадків трапився першого липня. Зайнялась покрівля у житловому будинку у місті Надвірна. З охопленого вогнем помешкання вдалося врятувати чоловіка.
Прибувши до місця події, було встановлено, що горить покрівля та перекриття одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі становила двадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі в складі ланки газодимозахисної служби рятувальниками було врятовано чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
А вже другого липня вогнеборцям довелося боротися із вогнем на сміттєзвалищі у селищі Ланчин. Там виникло займання побутових відходів площею сто метрів квадратних.
Надзвичайники ліквідували пожежу та не допустили поширення полум'я на більш значну площу. Причина пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає. До ліквідації пожежі було залучено дванадцять осіб особового складу та чотири одиниці техніки.
Початку року на Прикарпатті виникло дев'ятсот пожеж. У вогні загинуло дев'ятнадцять людей, ще двадцять вісім отримали важкі травми. Тож надзвичайники вкотре закликають мешканців області дотримуватися правил пожежної безпеки, адже нехтування ними може коштувати життя. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.